Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд мультитулу Active Launch один. Такий от бюджетний мультитул. Наданий він мені магазином Ibis, за що дякую, бо я б сам не звернув уваги на мультитули, так як мій вибір – це один основний ніж і один багатопредметний допоміжний. Як правило, Victorinox, але може бути, от нещодавно з'явився і від Fox багатопредметник. Проте так було не завжди, і свою <laughs> ножеманську юність, так би мовити, я проходив саме з мультитулом і саме з бюджетним мультитулом. Це студентські були часи, і він їх загалом то й непогано пережив і давав раду тим задачам, які в мене тоді виникали. Тому мультитул як річ для людини, яка не є хворою ножеманією, але при цьому час від часу потребує допоміжних всіляких інструментів в своєму повсякденному житті, то мультитул річ дуже непогана і дуже непоганий варіант. Як бачите, мультитул постачається в коробочці і комплектується нейлоновим чохлом. Також має він кліпсу. Не знаю навіщо, я сам ніколи не носив такі речі, ну, мультитули на кліпсі, і не знаю, хто б носив. Але в роботі вона мені ніяк не заважала. Набір інструментів тут доволі універсальний, проте про них я, мабуть, буду вже розказувати далі разом з демонстрацією їх роботи, щоб було наглядніше. Пасатижі підпружинені, якихось люфтів немає. Мають кусачки, кусачки змінні на гвинтах. Є також на них окремо місце для того, щоб щось можна було більш сил-, силовим способом перекусувати. А, я взагалі не фанат перекусувати цвяхи, тим більше мультитулом. М, якось не доводилось. У мене це в основному хіба що щось дуже таке епізодичне. Проте, задля цікавості, спробую так, щоб видно було. Тут дріт, це з якоїсь пружини. Ну, без проблем. Також, що радує, зручно зроблені самі ручки. Вони поміщаються в долоню однієї руки. Можна подати зусилля, вони там ніде не розходяться. Все з цим добре. Цвяхи спробую задля цікавості.
Ну, тонкий цвях без проблем, трішки товстіший. Десь якраз от як ця вибірка діаметром, там, мабуть, не видно. Ну, пробую. Теж без проблем. А, але, мабуть, те, що частіше доводиться перекушувати, це якийсь кабель для прикладу. Ну, теж без проблем. Треба тільки вгадати з позиціонуванням, щоб за один раз перекусити, щоб вистачало довжини кусачок. Взагалі без проблем. Такий. Ну, працюють як треба. Не знаю, чи тут хороша ідея витягнути саморіз, але просто от як для силової роботи, от, ну, нічого з ними не сталося. Ніде нічого не люфтить, пружина працює. Складаються, розкладаються вони зручно. Клинок тут знаходиться на зовнішній стороні, його можна відкрити, не розкриваючи весь тул. Він доволі компактний, по ер ка тут близько трьох дюймів, сім з половиною сантиметрів. Має він увігнуті спуски, сталь заявлена як чотириста сорок А. Ну, гострота буде така, от, наскільки власник буде слідкувати за цим моментом. Ну, у мене ріже. Взагалі, по розміру для наглядності, от з Victorinox і от Spyderco Para три Lightweight.
Давайте ще щось поріжемо, що він ще ріже. От ще паракорду трішки лишилось. Ну, без проблем. Як допоміжний інструмент, а в мультитулах ніж це в першу чергу допоміжний інструмент, то питань до нього немає. Замок у нього є, liner lock. Можна от відкривати, закривати однією рукою. Ножиці. Ножиці можна дістати, не розкриваючи тул. Вони підпружинені і з замком типу liner lock. Доволі щільно підігнані. Тут все добре з їх, от як вони зроблені, мені подобається. Вони не манікюрні явно, але от такі от універсального типу. Зараз спробую порізати щось для наглядності. Ну, той же паракорд. Ну, взагалі без проблем. Можна от стяжку пластикову стропу. Ну, теж ніяких нюансів. Щось складніше. Ну, шматочок шкіри. Та теж без проблем. Волосінь пластикову. Ну і після цього всього питань до ножиць взагалі ніяких немає. Дуже гарно виконані. Єдине, що я не розумію, навіщо цей от виступ. Можливо, хто знає, підкажіть, будь ласка. Бо він і не впирається нікуди, і діставати за нього, ну він для цього не слугує. Але, певно, щось він повинен якусь роль грати. Може, хто знає. Буду вдячний, якщо підкажете. Шило, воно ж кернер, знаходиться теж всередині тула, поруч із викруткою. Теж має замок по типу беклоку.
Взагалі я шити не те, щоб дуже вмів. Проте шилом таким на Вікторіноксах користуюсь дуже часто для розмітки при роботі з деревом в основному. Бо це дозволяє, от, наприклад, намітити місце, де потім сверлити або закручувати саморіз, для прикладу. От, і, як бачите, робить воно це без проблем. Е, хоч і не вмію шити, ну, спробую, у мене є шматочок шкіри, спробую, як він буде, от, умовно кажучи, дірку для ременя зробити, бо раптом там сезонні зміни об'єму талії на зиму або навпаки на літо. Ну, от, як бачите, вже працює. Працює добре. Питань у мене до шила немає. Мене робота його більш ніж влаштовує. Ну, от назначив шилом, де крутити, саморіз і викрутка тут теж поруч, всередині тула, поруч із шилом. Теж з цим замком буду пробувати. Тут не дуже зручно і мені, якщо чесно, вона не дуже от подобається. Дуже тут нечіткі грані у неї. Якісь такі дуже гладенька. Але побачимо. Взагалі в форматі тулу не дуже зручно е, крутити. От як викруткою він широкий. Не знаю, чи тут видно, щоб все це показати. Але крутить. Е, сказати, щоб вона це робила як е, якась професійна викрутка, чи там повноформатна, то і не скажу. Швидко це робити, мабуть, буде не то, бо даються в знаки оці нечіткі грані. Проте, ну і проблем якихось немає, як бачите. Мені от з цікавості тут ще є, певно, з другої сторони Так, ось на відкривачці є такий виступ, який теж можна вважати за викрутку. Цю поки заховаємо. Бо на Вікторіноксах вона працює от саме в такому ключі дуже непогано. Тут теж, я б сказав, мабуть, що от ця викрутка в подібному форматі працює, мабуть, краще, ніж е, стандартна е, в цьому тулі. Так, от цією можна крутити, просто не переймаючись. Теж, до речі, має замок. Це от даний виступ, який знаходиться на відкривачці для консерв. Так, цією викруткою не настільки зручно. Гадаю, вона буде непоганою для якихось робіт доволі простих, по типу з побутовою технікою, ну там відкрутити гвинти на боковинах, не знаю, системного блоку, думаю, там взагалі проблем не буде, чи ще будь-яких інших. Проте, ну, таке, і форма її от така занадто гладенькі форми, вони от не додають фокус, не додають їй ефективності у використанні. Проте, ну, працює. Але фактично, я думаю, в більшості випадків ось цей виступ на відкривачці, він за рахунок швидкості роботи буде перекривати функції цієї викрутки. Пласка викрутка, комбінована з відкривачкою для пляшок, знаходиться теж всередині тулу, теж має замок. Взагалі у мене до неї питань немає, але просто для демонстрації. Ніяких питань. Працює як треба, користуватись нею зручно. Відкривачка для консерв знаходиться всередині.
Ми її вже розглядали у якості її додаткової опції, як от цього виступу, як викрутки. І виступ себе дуже добре показав. Проте до самої відкривачки є питання, бо вона не загострена. Але чи буде працювати, зараз побачимо. Спробую спочатку отак, от в складеному стані, хоча, можливо, зручніше буде в напіврозкладеному. Ну, пробую. Вона працює, проте, ну, мабуть, заточеною було б краще. Хоча йде доволі впевнено, але швидкість роботи, мабуть. А ну, спробую ось таким чином. Та ні, так само. Задля цікавості, Victorinox. Хм. Входить то легше, але сама банка тут, мабуть, великувата для нього. Так. Тому цікаві враження. З однієї сторони, розмір тут досить гарно підібраний, як бачите, вона працює. Проте, мабуть, заточена працювала б ще краще. Але загалом, ну, робоча. Та ні, дуже схожого вони розміри. Це ж, це, мабуть, я щось не те роблю. А ну, зараз спробую. Victorinox, другий дубль, <laughs> так би мовити. Так, працює Victorinox, це я просто щось втратив навичку, мабуть. Все у Вікса з цим нормально. І одразу ж спробую Active.
Теж працює, проте, проте все-таки краще працював би, якщо б вона була загострена. А тепер цей от умовний стропоріз. Дістати його потрібно розкрити тул, і всередині ось він з іншими інструментами. Має замок по типу, щось схоже на беклок, і фіксується. Не дуже зручно на камеру, але спробую показати, як він ріже якусь тканину. Ну, дає раду. Паракорд спробую. Так. А ну ще раз. Так, без проблем. Взагалі, як дійсно якийсь стропоріз, тим більше щось рятувальне, я й не знаю, чи його варто розглядати, тому що, ну, як ви бачили, швидкість доступу до нього, і плюс він не те, що продубльований якимись іншими моментами по типу, там, наприклад, клинка з серейтором. Проте, як я вже згадував, у мене колись мультитул був, як на якийсь для постійного використання щоденного, і там теж був подібний інструмент. І для чого я його використовував? Це виявилась дуже зручна річ для комірника, або продавця, або водія-перевізника. Чому? Він дозволяє щось розпаковувати, от такого плану, наприклад. Перепрошую. Або навіть от такого плану стяжки. Щоправда, вони, звісно, краще ріжуться, коли натягнуті, але спробую і, і на камеру, не знаю, чи тут буде видно. Загалом, теж з ними проблем тут особливих немає. При цьому інструмент цей безпечний. Він дозволяє робити оцю всю роботу з відкріплення вантажу або розпакування його, не пошкоджуючи, власне, сам вантаж або товар, і з мінімальними ризиками пошкодити, <laughs> наприклад, когось зі своїх колег, який там випадково вийшов з-за стелажа і там напоровся на ніж пузом вісім раз випадково. От, тому е, такий інструмент, повторюсь, це зручно, він робить свою роботу і при цьому безпечний як для оточуючих, так і для речей, з якими ви працюєте. Тому мені от в мультитулах стропорізи ці умовні дуже подобаються. І тут він працює як треба. Тож, які мої загальні враження? Мультитул цей бюджетний. В ньому відчувається, можна побачити ці моменти, в тому числі візуально. Проте, вся ця візуальна складова, вона ніяк не відчувалась в роботі. Я ніякого дискомфорту, там, щоб десь щось натирало, чи муляло, чи заважало, я такого не відчув. Все працювало, все з ним добре. Інструменти, вони, певно, не будуть заміною профільним, такою впевненою, проте роботу свою вони роблять. Ви це бачили самі, і якихось критичних зауважень у мене немає, в тому числі і до, наприклад, викрутки чи відкривачки. Вони впорались. Можливо, могли б і краще, проте роботу свою роблять. Разом з тим, той же стропоріз мені тут дуже сподобався. Загалом, на свої гроші варіант непоганий. Можливо, шановне товариство, хтось із вас має чи мав в користуванні мультитули від Active і можете поділитись своїми враженнями чи спостереженнями. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво прочитати. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.